Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус мовив: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня». Чимало Ісусових учнів, почувши це, сказали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як побачите, що Син Людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус з самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і, і хто є той, котрий його зрадить. І Він сказав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми й повірили, й пізнали, що Ти святий Божий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, кілька попередніх неділь тексти Євангелія йшли саме ось до цього фрагменту. І у кількох проповідях я казав, що ось і настане такий момент. Ну і тут настає цей момент. Нарешті відбулося розмноження хлібів, риб, багато тисяч людей, які йшли за Ісусом, мали видовище, тому що хліб з'явився ні звідки, риба з'явилася ні звідки. Всім було ситно, всім було цікаво, вони мали і хліб, і видовища, і можна сказати, що це найкращий момент для того, щоб нарешті скористатися цією популярністю і зібрати навколо себе все більше і більше не, не тільки апостолів, але ще й учнів, послідовників, і з цими тисячами народу вже щось робити, тому що це вже не просто Ісус, це вже не просто кілька дванадцять апостолів, це не просто сімдесят два учні, це вже тисячі і тисячі людей.
А з такою групою людей вже можна щось зробити, з такою кількістю людей вже будуть рахуватися всі. І римляни, і тетрарх. Ну і вже можна буде йти і завойовувати світ, проповідувати, звісно, що ж, ніхто, ніхто ж не каже про якусь погану мотивацію чи щось зле. В Ісуса була добра мотивація, ну і тут в нього з'являються добрі засоби. І що Ісус робить? Ісус стикається з тим, що Він проповідує, починає їм розповідати про приймання причастя, це було минулої неділі і позаминулої неділі. Але бачимо реакцію людей. Люди, звісно, втішилися, сказали: Господи, як ти скажеш, так і буде. Все, що ти кажеш, ми це приймаємо абсолютно і безповоротно. Ні, не так відбувається. Відбувається інакше. Відбуваються слова, які, якщо вникнути в них, зрозуміти, що відбулося, то це виглядає як поразка. Ісус мовив: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, а я воскрешу його останнього дня». Ісус обіцяє воскресіння. Хто не хоче воскреснути, хто не хоче вічно жити, хто не хоче мати владу над смертю. Ну, здавалося би, що можна пообіцяти більше. Ну, більше вже немає, тому що вічність – це вічність. Ніщо на цій землі не вічне. А тут Ісус обіцяє це вічне життя. Я воскрешу його останнього дня. Ну і ось ця поразка, ця драма. Чимало Ісусових учнів, почувши це, сказали. Тобто не один, не подумки, а почали говорити, почали нарікати між собою. Це тверде слово, то тверде слово. Хто може його слухати? І подивіться, що коли ми читаємо, наприклад, інші фрагменти Писання, скажімо, Старий Заповіт, де Господь Бог Ізраїля виводить народ Ізраїля, виводить його з Єгипту, а вони не хочуть його слухати. Тобто відбувається дуже подібна, я б сказав, дзеркальна річ. Е, ну і тоді Господь Бог цей народ називає твердолобим або твердошиїм. Той, який не хоче приймати. Господь Бог йому показує, Господь його веде, Господь Бог його годує, Господь Бог його живить, поїть, а вони не хочуть його слухати. Чому? Ну, виникає з тих текстів, що вони хотіли бути вільними, вони хотіли їсти, хотіли пити, хотіли, щоб їх хтось вивів, щоб ними хтось опікувався, але не приймати всього того, що їм Бог каже. Бог їм каже не вшановувати золотого теляти, Бог їм каже не вшановувати старих єгипетських ось тих всіх богів, яких вони вшановували таки в Єгипті. Господь Бог їм каже, дає їм заповіді, де купа якихось заборон, обмежень, а вони не хочуть цього слухати. Що вони хочуть? Ну, вони хочуть, давай нас, годуй, виводь, оберігай, покарай наших ворогів лютою смертю і різними нещастями, різними карами єгипетськими. А нас, Боже, дивись, з ними не переплутай, нам благослови. Але слухатися тебе ми не будемо. Дуже цікава ситуація, тому що ця сама ситуація повторюється абсолютно один в один, точка в точку з тим самим, що є з Ісусом. Ходити вони за Ісусом хочуть, на Його чудеса дивитися хочуть. Вони хотіли би дивитися, як Він зцілює людей, як Він робить різноманітні дива. Вони хотіли би знати, як же ж він там перебрався на той другий берег озера, як він там по воді ходить. Це всім кортить дізнатися. Їм кортить дізнатися, як йому вдалося ті всі хліби розмножити, рибу розмножити, як йому вдається говорити так, що слухають всі, а не хтось там перебиває. А тут, виявляється, Ісус каже їм щось таке, чого вони не хочуть слухати. Ні, Ісусе, ти нам не кажи те, що ми не хочемо слухати, ти нам говори те, що ми хочемо слухати, інакше ми від тебе підемо. Ну і тут, звісно, що мав би зробити Ісус? Або що мав би зробити не один священик, душпастер на парафії, коли парафіяни йому кажуть, що ні, отче, ви щось говорите дуже неприємне, от, ну, якась підготовка до шлюбу, якась підготовка до сповіді. Ще там, ну, не хочете ховати людину, яка ніколи до храму не ходила і ногою своєю не була. Е, ну, померла людина, треба поховати, ну що люди будуть казати, на що це ці вимагання потрібні? Ви якось так ускладнюєте все, треба бути простіше, до вас потягнуться люди. Ну, у цьому випадку треба сказати, не хочу я бути простіше, не треба до мене тягнутися. Чому? Ну, не прямим текстом, але так робив Ісус, не сказав, а зробив. Він на цей момент, коли його почали шантажувати, це був відвертий шантаж, зроби по-нашому або інакше ми від тебе підемо, він сказав, йдіть. Від нього відійшло багато людей, відійшли учні, яких було сімдесят двоє. І тоді Ісус як намагається своїх апостолів зв'язати мотузком, прив'язати десь там мотузкою до батареї, до дерева, до чого-небудь, щоб вони не порозбігалися. Ні. Звертається до них словом, чи і ви хочете відійти. Ще раз.
Ані церква, яка є послідовником Ісуса, ані Ісус не зацікавлені у великій кількості людей. Отче, що ви таке говорите, всі люди мають бути спасені. Так, всі, які приймуть Христа. Але це не означає, що всі хочуть прийняти Христа. І це не означає, що це спасіння приходить само по собі. Воно приходить тоді, коли людина приймає Христа, а не тоді, коли людина ставить вимагання Христу, руки в боки, і мені байдуже, де твоя тюбітейка, я не буду тебе слухати. А що це за церква така? А що це за вимагання такі? А може, як кому виходить? А може, людям не виходить? А може, зараз життя інакше? А може, зараз обставини інакше? А може, зараз люди слабші? А може, зараз екологія не та? А може, зараз е, ще щось там? І двісті п'ятдесят причин згадується для того, щоб сказати, що людині просто-напросто не хочеться слухати Христа. А Христос що має зробити в цій ситуації? Ну як що? Пристосуватися до людини і сказати, ага, не хочете слухати, не хочете каятися, не хочете відвертатися від гріха, не хочете бути зі мною. Ну нічого страшного, ну з ким не буває, що, що ви такі боязкі, що ви так журитеся, все добре. Головне ж любов, головне любов, головне сердечність, головне хороші емоції, головне, щоб ми всі ходили, приємні слова одні одним казали. Е, е, ні? Неприємні? А які? Правдиві? Ой, та правда, вона така неприємна, вона така жорстка. Тверде це слово тут сказано. І ось нам ознака, по чому ми можемо визначити пастиря і вовка в овечій шкурі. Ми можемо визначити пастиря і лжепастиря. Ми можемо визначити церкву і церкву Антихриста. Справжня церква, вона дає тверде слово. Дуже часто неприємне слово, але те слово, яке веде до спасіння. І речей, про які ми б з вами могли обговорити, їх безліч. Просто без кінця і без краю. От останнім часом, останнім часом в нас серед католиків є багато таких екуменічних сподівань. Ось ми разом і з православними, і з протестантами будемо робити те, і будемо робити се. Але річ у тім, що а до якого моменту ми з ними будемо вести цей діалог? В якому моменті ми скажемо, що ні, моя віра мені цього не дозволяє? В якому моменті я буду казати, ні, для мене це принципово. Ти такий принциповий? Ну, якщо хтось чує такі слова, то я вас поздоровляю. Насправді, з всього серця. Це означає, що ви такі, як Ісус. Бо Ісус був принциповим. Для нього був важливий принцип. Саме важливе – це ж люди. Ні, не люди. Спасіння людей саме важливе. Бо якщо людей буде багато, але ці люди будуть йти до пекла, то неважливо, ну, тобто тоді буде гірше, що цих людей буде багато, якщо вони будуть йти не туди. Але ось цей екуменізм.
Подивіться, що багато людей готові казати, що ні, потрібно уділяти причастя, яка різниця кому, а яка різниця що. І тут головне базове питання. А чому люди перестали вірити в причастя? Чому люди перестали вірити в реальність Ісуса в Євхаристії? Чому для людей немає різниці, чи десь там на руці щось стріпається, кусочок причастя, чи десь там хтось в кишеню запхає, чи десь там хтось там прийме, хтось не той. Яка різниця? Треба давати всім. Не треба бути таким твердим, не треба бути таким, як Ісус. А, ні, так не кажеться. Ну, але по факту нас часто схиляється саме до того, щоб ми не були такими, як Ісус, не були принциповими, і щоб для нас не було важливим спасіння людських душ, а щоб для нас було важливим те, щоб нас люди просто любили. Любили, казали, оце священик, от він ось і скаже, і пошуткує, і всі його люблять, і всім подобається, що він каже. О, оце червона лампочка. Якщо всім подобається те, що каже, значить, ну, тут є біда. Тому що те, що Ісус сказав, те більшості не подобалося. І ось це є визначний критерій. Чи правдиве вчення, чи неправдиве. Істинність причастя є надзвичайно чимось важливим, тому що коли ми спілкуємося, наприклад, з протестантами, ми кажемо, що це не просто символ, це не просто знак, це не просто спомин. Це реальна присутність Ісуса в тілі і крові. Ми визнаємо, що так це є насправді. Це не просто так, це не просто ми собі так час проводимо, жуючи хлібчик і попиваючи винце. Це реальна присутність Ісуса Христа. Ми в це віримо. Чому? Він в це вірив. Він заради цієї правди відмовився від екуменізму. Він сказав, чи і ви хочете відійти. В цей момент він міг би сказати, ні, ви, ви мене не так зрозуміли. Я ж маю на увазі, що не будете там жерти мою там руку чи ногу. Це означає, що я під час таємної вечері зроблю е, певну річ, скажу, ось беріть, їжте, це моє тіло, ось беріть, пийте, це моя кров. Я все поясню вам, почекайте, не розбігайтеся. Я все вам розкажу, все по порядку, почекайте, не спішіть. Ні. Ісус абсолютно холоднокровно сказав, чи і ви хочете відійти. Що це означає? Для нього цінність причастя Євхаристії, для нього цінність своєї власної смерті, яка є знаком цього причастя, була настільки важливою, що він не переживав, що він когось втратить. Бо він переживав за те, що він когось здобуде. Він за це думав. Але також він думав за те, що з ним неможливо торгуватися. З Богом немає торгів. Там немає таких відносин, що от скільки це коштує? сто. Ну, давай, може, за сімдесят. Ну, давай, може, за дев'яносто. Ні, ну давай вже, ну, на вісімдесят п'ять зійшлися. Ні, з Богом так не буває.
Ми, як люди, маємо прийняти те, що Він навчає. Ми, як люди, маємо слухати те, що Він каже. Ми маємо слухати Його, а не Він має слухати нас. І так Він безпринциповий. І так мова Його тверда. Сьогоднішній фрагмент Євангелії є, я б сказав би, таким е- наріжним каменем розуміння того, чим є Євангеліє, чим є церква. Бо якщо ми почнемо до церкви, до Євангелія підходити як до шоу-бізнесу, якщо почнемо керуватися тими самими принципами, що має бути весело, що має бути популярно, що має бути цікаво, що має бути круто, що має бути, не знаю, там весело, і ще багато різних епітетів можна перерахувати, то ми забудемося, чим насправді має бути церква. Так вона вимоглива. Так євангельська мова дуже часто є твердою. Так дуже часто людина каже, а я відійду. Але що цікаво, якщо подивитися, наприклад, по різних згромадженнях, семінаріях, то там, де є якісь принципи, там є покликання. Там, де тих принципів менше, там тих покликань стає менше. Там, де є якісь зобов'язання, де людина віднаходить Євангеліє, туди людина хоче йти. Хоча розуміє, що від багато чого має відмовитися, має відмовитися від якихось і своїх переконань, має відмовитися від е, якогось комфорту, має відмовитися від того, е, що було помилковою думкою. Натомість, де з'являється ось таке торгування, ні риба, ні м'ясо, людина такого не хоче. Людина розуміє, що є цінності. Людина розуміє, що є щось важливіше, ніж просто відчуття комфорту, безпеки, затишку, щоб просто було добре. Сьогоднішнє Боже Слово, наприклад, в другому читанні, нам подає фрагмент, який, від якого коробить багатьох людей і лице кривиться так, немов би з'їли щось кисле. Там є і про послух дружини чоловікові, і тут кривить одну частину людства, і там є про те, що чоловік має любити свою дружину, так як і своє тіло, так як Христос, який життя своє віддав за, за церкву. Ну і тут же чоловіків, в свою чергу, кривить. І виявляється, що от з якого боку ми не підійдемо, то Євангеліє – це ось така гірка таблетка, яка постійно намагається нам подати щось, що слухати ну дуже сильно неприємно. Але, напевно, мудрість полягає на тому, що минають роки, десятиліття, і людина так, сівши, порозмисливши над своїми роками, над своїм життям, над тим, що відбулося, дивиться і каже, ну так, це було складно, але це було правильно. Це було, можливо, не дуже приємно, можливо, це було навіть не дуже цікаво. Але це стало чимось, що дало мені підґрунтя, це стало чимось, що дало мені впевненість. Для кожної людини це буде щось своє.
Але ще раз, для нас дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що неможливо з Богом торгуватися, що Його слово для нас не мусить бути приємним. Тверда ця мова. Так, ця мова тверда. І кожного разу, коли ми шукаємо чогось полегше, знаємо, що ми шукаємо не Христа. Нехай це Боже Слово, сьогоднішнє Боже Слово, тверде, складне, неприємне, жорстке, буде для нас словом спасенним. Шукаємо справжнього Євангелія. Амінь.